Книга в гості завітала, всіх маляток привітала. Книга відкривається, казка починається.
Колобок. Жив собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошнеця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, — каже, — колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю». «А ну, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику-братику, я тобі пісні заспіваю». «А ну, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу».
Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам та й проковтнула.
Зажурилися бабуся з дідусем, що колобочок втік від них. Давайте ми з вами, дітки, наліпимо їм багато-багато колобочків. Для роботи нам сьогодні потрібно солоне тісто, але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Тісто узяли у мами, помісили і пом'яли. Колобочків наліпили, діда й бабу пригостили. Тож приступаємо. Від великого шматочка тіста ми будемо відщипувати менші. Ось так. Один шматочок, другий, третій. Кожен шматочок скочуємо коловими рухами. Ось так. Один колобочок в мене готовий. Беру інший шматочок. Коловими рухами скочую кульку. Другий колобочок готовий. І ще один шматочок у мене залишився. Ось так.
Третій колобочок теж вже на тарілочці. Пригощайтеся, дідусь і бабуся, ось вам колобочки, а наші дітки вам іще наліплять.